Гладік – молодий, лагідний і надзвичайно контактний пес. Повне ім'я – Гладіолус. Його знайшли після вибухів, розгубленого та самотнього. Дівчина, якій він зустрівся на шляху, прихистила його на деякий час, але через житлові умови була змушена передати його до центру поводження з тваринами.
Його привезла дівчинка, вона не волонтер, але не байдужа. Десь після взривів, також це, мабуть, місяць, ну, напевно, вже місяці 3 назад, десь так, може 2. Також після взривів вона знайшла цього песика. Він бігав такий потеряний, весь, ну, розгублений, такий, що ручний молодий пес. Вона його забрала до домівки, намагалася йому знайти хазяїв його через інтернет, можливо, він потерявся, злякався, ну так, щось нічого. І вона не могла його більш тримати у себе вдома, тому що квартира винаймана, ну, хазяїва там проти були. І вона привезла нам його до центру.
Гладік швидко завойовує довіру. Він тягнеться до людей, добре знає нашийник і поводиться адекватно на вигулі. Видно, що він був домашнім. Спокійний, розумний, уважний. Собачці до 2 років. Ідеальний вік для нового старту.
Він знає повідець, він знає вигул, нашийник, він адекватний до людей, але до інших собак він виборочно може проявляти агресію. Ну, це нормально для кобіля, це нормально вполне, тому що, ну, як хлопці деруться. До дівок він вроді би нормальний. Як він до котів ставиться, я не знаю. Я також викладала його в інтернет з пошуком хазяїв, ніхто не відізвався. Можливо, у людей, у яких він раніше жив, можливо, немає інтернету, можливо, це люди похилого віку, які не пользуються інтернетом.
Він стане чудовим другом для тих, хто шукає вірного компаньйона з великим серцем. Може жити як у квартирі, так і в приватному будинку. Місце зустрічі незмінне. Адреса центру на ваших екранах.